Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі дві тисячі дев'ятсот двадцять сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. двадцять два, сорок два, три, сорок, тридцять дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят вісім, сімдесят вісім, тридцять один, тридцять три, тринадцять, п'ятдесят дев'ять, двадцять, двадцять два, один, одинадцять, шість, вісім, чотири, двадцять дев'ять, вісімдесят, сорок один, п'ятдесят три, сорок, двадцять шість, тридцять чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот дванадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
вісім, шість, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, шість, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!